Ігрові факти про факти. Факт номер 6. Снейку треба зав'язувати з жирною їжею. Снейку, ти чуєш?
Та. Я просто. Секундочку.
Снейку, тобі треба негайно вирушати. Твоїм завданням.
Та здалось мені твоє сране завдання! Вламатись кудись, знайти якогось придуркуватого боса, якого охороняють круті перці, і знищити їхні пристрої, так?
Нам невідомо, чи є в них пристрої.
В них завжди є срані пристрої! От курва мама! Дідько! Охо. Я такий вдячний зараз за цю злигоду. Яке ж це диво! Я почуваюсь неймовірно вільним, бо ти така смакота. О, люди! То наче найбільша христова милість, коли відчуваєш цей смак. О, мій хрін!
Ага. Гей, гей, Бобе. Що? Ану глянь, що там? Що? Що то за фігня у тебе над головою? Чорта в тебе що над головою? Стріляй! Стріляй! Снейку, обережно, десь неподалік є снайпер.
Не хвилюйтесь, полковнику, мене ні за що не помітять.
Снейк? Снейк! Чорт забирай, ти завжди все драматизуєш! Гей, Міомі! Що? Може, покажеш тепер свої шикарні цицьки?
Озвучено студією Омікрон на замовлення порталу PlayUA.